Що за діти, що за турки, такого не знати. Скажи, Галю, як від п'ять трічку відняти? Галя в сльози, я задачі такої не знаю. Одиниця, завтра в школі з батьками чекаю. Що вас вчили в дитсадку, рідні мама з татом, так кричить, що аж синіє, чуть не криє матом. І підносить викладач ще одну дитину. І почала малювати цікаву картину. Представ, Іванку, по ріці п'ять качок проплило. Скільки лишиться, якщо трися з них втопило? А Іванко відрубав. Ха! Ще одна задачка. Ви, дурниці, не меліть, хрен сі втопить качка.